Я давно опікуюся дітками і, власне, маю честь сьогодні привітати наших діток, які саме тут проходять лікування. А сьогодні дуже важливі дні, вони є святими ці дні. Я знаю, що бажання здійснюються в ці дні. Я бажаю цим діткам здоров'я. Я дуже хочу, щоб вони прийшли до нас в майбутньому році під ялинку, без вибухів, без П П О, без ніяких проблем. І точно пішли в школу і займалися уроками, а не думали, яку таблетку випити або, власне, як зберегти своє життя. Тому всіх з прийдешніми святами вітаю, міцно обнімаю. Ну і, звичайно, подаруночки передали їх сьогодні.
Онкозахворювання, на жаль, на сьогодні не можемо сказати, що їх стає менше. Тішимося, що маємо можливості надавати дітям таку медичну допомогу. Співпрацюємо з усіма установами, хто може надавати таку допомогу, і з обласною дитячою, і з Києвом, і зі Львовом. І на сьогодні важливо також є дуже те, що в такий складний час і народні депутати, і всі бажаючі приходять, щось допомагають дітям подарунками, теплим словом. Сьогодні була Людмила Марченко, так само підтримала цих дітей. Дуже важливо, і знаю, що багато хто прагне, власне, поділитися підтримкою, власне, з цими дітьми, з онкохворими. Бо всі розуміють, наскільки це важка ноша є для родини, для всіх онкологія, а особливо діти. І важко емоційно такі зустрічі, але вони підтверджують те, що людські стосунки в нашому суспільстві, незважаючи навіть на такий складний час, все рівно мають місце. І ми, люди, українці, схильні до того, щоб допомагати один одному.